Життя кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва – це не лише лекції та семінари, а ще й цікаві екскурсії. Студенти перших-других курсів вирушили у мандрівку до Черкас. Першою зупинкою подорожі став найбільший у Європі буддійський храм «Білий лотос». Гід у захопливій формі розповідав про філософію і традиції буддизму, цікаві легенди, історії, а також про життєвий шлях засновника храму.
Я дуже радий знову опинитися в цьому місці, і я дуже приємно вражений.
У вас тут две пиалы, на руках две пиалы и на голове. И мы ждем, пока солнце отсюда до спины придет.
Далі на екскурсантів чекала оглядова екскурсія містом та смачний обід у ресторані «Рушничок». Друга частина дня була присвячена відвідуванню Черкаського зоопарку. На екскурсантів чекала велика кількість тварин – тигр, леопард, ведміді, видри, багато різних мавп, птахів та інших звірів, ползунів тощо. Перебування в цьому чудовому куточку природи викликало в усіх відвідувачів купу позитивних емоцій. Дякую за перегляд! До нових зустрічей!